На території України вже другий рік тривають військові дії. Отже, відповідно, другий рік триває мобілізація. Як правило, мобілізованих направляють у ту військову частину, де є потреба у особах відповідної військової спеціальності. При цьому побажання військових по розподіленню в конкретну військову частину не завжди враховуються і залежить від багатьох чинників. Тому, як наслідок, після розподілу до військової частини виникають питання, яким чином військовий може перевестися із іншої частини, відповідно, в інший підрозділ або в іншу частину. Так буває досить часто. Порядок переміщення військовослужбовців регулюється положенням про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України, який затверджений указом президента України ще від 10 грудня 2008 року номер 1153/2008. Далі у своєму відео я буду просто посилатися на положення, щоб ви, в принципі, розуміли, про яке положення я говорю. Друзі, нагадую, що у нас є телеграм-канал, в якому ми надаємо більш детальну інформацію, яку, можливо, я не можу висвітлити на Ютубі, оскільки через рецензування не вся інформація може бути до вас донесена, тому підписуйтесь на наш телеграм-канал, там інформація більш детально викладена. Посилання на наш телеграм-канал міститься під цим відео. Отже, відповідно до пункту 110 даного положення, переміщення військовослужбовців здійснюється в разі, коли звільнення їх із посад або призначення на інші посади належить до номенклатури призначення різних посадових осіб. Тобто це може бути солдат, стрілець, водій або якась інша спеціальність. Військовослужбовець може бути переміщений на нове місце військової служби з однієї військової частини до іншої у випадках, які відповідно визначені у пункті 82 даного положення. Основними підставами для переміщення військовослужбовців є, по-перше, це скорочення штату або проведення організаційних заходів, це сімейний стан відповідно за сімейними обставинами і за станом здоров'я на підставі висновку постанови військово-лікарської комісії. Щодо переведення за станом здоров'я, то підставою може бути, як ми всі розуміємо, це отримання поранення, контузії або якоїсь іншої травми. До звернення до військово-лікарської комісії надаю пораду, що при отриманні травми обов'язково необхідно отримати відповідну довідку. Дуже часто після отримання контузії військові не отримують жодного документального підтвердження, що є досить негативним, бо потім слова дійсності не підтверджують. Довідка про обставини травми, поранення, контузії, каліцтва є одним із найважливіших документів, оскільки саме в ній зазначаються умови отримання поранення, так само і під час виконання обов'язків військової служби, чи якось це вийшло, наприклад, по-іншому. Ну, в першу чергу, це потрібно бути зазначено, що під час виконання військової служби. Місце і час отримання відповідно поранення, населений пункт, область та виключення того, що поранення було отримано під впливом алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Кожен із цих фактів у даній довідці впливає на висновок військово-лікарської комісії і, відповідно, висновок МСЕК. І на розмір одноразової грошової допомоги у разі встановлення групи інвалідності або частини втрати працездатності. Отримати довідку про обставини травми можна через рапорт на свого командира. Подати його можна самостійно або через військово-медичну установу, де обліковується відповідний військовий. Ну, як ми розуміємо, простіше це звернутися із рапортом до командира. Строки видачі довідки про обставини травми залежать від службового розслідування, яке по закону має тривати до 1 місяця. Проте в окремих випадках може бути продовжено і до 2 місяців. Для переміщення за власним бажанням в інший підрозділ військовому необхідно подати письмовий рапорт на ім'я свого безпосереднього командира. При цьому хочу звернути увагу, що досить часто в мережі були посилання про те, що до цього ще потрібне відповідне відношення щодо переведення в іншу частину. Однак відношення не є обов'язковим документом, воно береться до уваги при відповідно розгляді рапорту командира. Це відношення може бути з тієї частини, до якої військовослужбовець хоче перевестися. Чинним законодавством не встановлені строки розгляду рапорта і як обов'язковість відповідно його задоволення. Отже, сама процедура переведення до іншої частини може тривати досить довго, як ми розуміємо. Саме відношення – це письмовий документ, який видається командирам військового формування, до якого військовослужбовець має бажання бути переміщеним для подальшого проходження відповідної військової служби, і в якому відповідний командир підтверджує наявність вакантної посади, що відповідає військово-обліковим спеціальності того військовослужбовця, який відповідно планує перевестися до даної військової частини. І в цьому відношенні командир висловлює свою позицію, що він не заперечує, або відповідний військовослужбовець був переміщений до віреної саме йому військової частини. Ну, як ми розуміємо, на практиці, якщо дане відношення буде, то процедура і строки переведення до іншої частини будуть значно швидшими. Багато скарг на те, що керівництво військових частин не реагує відповідно на рапорти. В такому випадку Хочу вам порадити подавати рапорт у двох примірниках: один для розгляду командування, а інший для себе, на якому, зверну вашу увагу, має бути зазначена дата прийому, вхідний номер та відповідальна особа, яка прийняла рапорт, відповідно її підпис. Тобто ви зможете потім підтвердити подачу вами рапорту. У разі затримки розгляду рапорту можна звернутися зі скаргою до Міністерства оборони України, до Генерального штабу Збройних сил України, а також до Військової служби правопорядку Збройних сил України. У разі вже бездіяльності ланок Збройних сил України можна звертатися до правоохоронних органів та суду. Але всі дії ви потрібні фіксувати, оскільки коли ви звернетеся або до правоохоронних органів, або до суду, ви маєте надати їм підтвердження того, що ви зверталися до всіх ланок Збройних сил України, починаючи з вашого командира і закінчуючи вже безпосередньо Міністерством оборони і Генерального штабу Збройних сил України. Не бійтеся знати свої права, не бійтеся їх захищати. І якщо у вас виникли питання з того, що я вам сьогодні розповіла, то звертайтеся до нас, пишіть свої коментарі, телефонуйте.